Доброго дня, друзі! Скажіть, яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року зима. Взимку дуже тяжко, як і для звіряток, так і для пташок. А як ви думаєте, чому? Тому що в люті морози для пташок страшне це голод. Взимку земле вкрито снігом, і пташечкам нічого їсти. І вони, дітки, прилітають поближче до людей, щоб їх нагодували. А тепер послухайте вірш. Горобець біднесенький на віконце сів. Їсти, їсти, їстоньки. Холодно чи вчив? Пожалійте пташечку, дайте крихіток. Я вам зацвірінькаю на увесь садок. Що за пташечка до нас завітала, дітки? Так, це горобчик, правильно. Тіло горобчика вкрите пір'ям. Голівка, спинка, крильця і хвостик коричневого кольору, а животик у горобчика сиренький. Давайте, дітки, розглянемо, що в горобчика є. У горобчика є голова. А це що? На голові є очі. А ще дзьобик. У горобчика є тулуб. А що є на тулубі? Хвостик. Правильно. А це крильце. У горобчика є лапки. Взимку люди допомагають зголоднілим пташкам, насипають їм корм у годівничку. Дітки, погляньте уважно і скажіть, хто зображений на картинці. На картинці зображені птахи. А що роблять птахи? Вірно, птахи їдять зернятко. А скажіть, скільки пташок прилетіло до годівнички? Ну, звісно, багато, правильно. Малята, скажіть, будь ласка, а що вміє робити пташка? Вірно, пташка літає. А ще що вміє робити пташка? Розумнички. Пташка вміє клювати зернятко. А ще пташка вміє пити водичку.
Дітки, а чим ми можемо допомогти з вами зголоднілим пташенятам? Як? Так, давайте ми їх нагодуємо, дітки, насипемо зернятка. Тепер пташечки не будуть голодними. Пташки дякують вам, дітки, за допомогу. Дітки, скажіть, чого найбільше бояться птахи взимку? Так, голоду. Як люди можуть допомогти птахам? Вірно, вони їм можуть насипати корм у годівничку. А давайте пригадаємо, чим вкрито тіло горобчика. Вірно, пір'ячком. Дітки, я вам пропоную сьогодні на прогулянці теж погодувати пташок. Ви ж в мене так любите робити добрі вчинки, а я буду чекати на фото. До нових зустрічей!